Все промили, очистили, посолили. Свинка. Будемо різати. Сьогодні у нас свиня йде на продаж. Чотири клієнти будуть забирати по частям. Ну, обрізаємо, як завжди, ноги. Прорізаємо сухожилля, щоб отнести було удобно. Задні ноги. О. Ось така суставу. От. Так. Далі будемо відрізати голову. Щоки будуть для себе. Будемо таким способом сьогодні робити. Свіжий кров. Чуть водичкою треба злити. Лій сюди, не де кров. Так, на, держи рукою. Виріжемо щитовидну железу. Обично ми її вирізаємо, викидаємо. Ну, так поверни. З цієї сторони. Так. А зараз вирізаємо язика. Вирізаємо з двох сторон. Так, воду лій.
Є?
Куди її? Сюди?
Сюди, давай.
Одрізаємо голову. Ну, тут ми вже не раз казали, люди знають. Ну, ще раз водичкою чуть полі сюди. А тут є атлант, епістрофей, де головний мозок з'єдняється з продовгуватим спини. І отак ми відрізаємо його. Так, промиваємо водичкою.
Лій сильніше воду, ніколи не жалійте води.
Ну, ти тут треба прибрати тут.
Так, де воно стоїть?
Так, у нас
Ну, все, наливай води.
наливаю холодну воду. Є, все.
Промий, злій свіжої налій. Хай вона лучше стікає витягає.
Так.
Да, пась. Голодно.
Таня, води холодної принеси, щоб була тут.
Так, холодну воду.
Да, холодною змивай. Ще ще лій. Тут в шиї саме більше вен, артерій. Воно завжди, як вісить, воно стікає, як так. Навіть шилі не чуть. Ну, все добре. Хочу трошки сьогодні розказати. Є різні способи переробки свиних туш. Цей спосіб, що ми зараз робимо, називається переробка свиних туш із смалкою. Коли ми смалимо, шкіра складається вона ми із таких слоїв. Верхній називається епідерміс. А далі йде дерма. А далі йде дерма. Епідерміс ми коли смалимо, ми його в першу чергу спалюємо і зчищаємо сапкою чи ножем. А оце вже, оце вже дерма. І ще є підкожна клітчатка, і потім ще одне, це вже жировий жир, шпік, сало. І розрізаємо тут по лонному сращенню. Розкриваємо, робимо закаповку. Закаповка — це коли ми вирізаємо Задній проход, статеві наружні органи. Зробили. Так, зараз будемо нутрувати ми його. Зараз будемо нутрувати. І от коли ми смалимо, там у шкірі є волосяні сумки, де держиться волос, шерсть. І ми їх при вісімдесят градусів, вони, коли нагріваємо, вони відкриваються. Отут візьми за кишень з цієї сторони. Вони відкриваються. І вони вилазять. Якщо гарно вичищати, то почти немає шерсті у салі. Зараз ми нутруємо. Отут все перерізали.
Я кинув до ящику сюди кинути цибулю.
Підрізаємо під шлункову железу. І помаленьку ми його
Ящику заховаю, що там велика іменно цибуля, така то п'ять цибулин.
постав миску. Помаленьку ми його провалюємо в тазик. Вирізаємо матку. Оце матка, а це, ну, подожди. А це міхур сечовий. Це кидаємо оті всі. От покажи, що грудну клітку вона є чиста. О, кров тут пошла. А, чуть а добре. І органи, серце ціле, розрізаємо його. Мий. Щас мий. Так, на ну тут подержи.
А, так руку той знову.
Ну подими тут. А що ж ти зробиш?
Але
А це все вирізаємо, трахею. Тут де срез і пищевода для кота, для курей, для собаки. А це робимо так. Відро ложимо. Промиваємо, держи. Держи, ще жовч викинув. А це жовчне.
Все, ложи відро його тряпкою, оце все. Всередину. Де чуть кровчик наступає. Вирізаємо почки. Так. Вирізаємо жир. Внутрішню заготовку, як кажуть. Я почав говорити про різні способи переробки свиних туш, вже перейшов на другий. Є ще переробка, називається путем, по-українськи навіть не знаю як, способом шпарки. Коли шпарять. Я бачу в Європі зараз. Це молоді поросята, які в чани шпарять, потім шкребуть. Теж температура води вісімдесят-дев'яносто градусів, там на півгодини. І ножами знімають епідерміс. І волосяні сумки розкриті. Оце лімфатичні вузли. Це запах в організмі. Туди для кота. Це м'ясо. І це називається переробка шпаркою. Потім трошки обчищають ножами, пашини, де скреб машини на м'ясокомбінатах, вручну ножами. І потім його вже чуть обсмалюють. А є ще такий спосіб переробки свиних туш, називається крупоном. Це коли, коли вже великі, більш сто п'ятдесят, сто сімдесят до двохсот кілограм свині. І от оця частина, оця частина, живіт, пашини, вони, шкіра дуже, вона рихла, некачественна, вона, можна сказати, не приміняється так, як оця, що на боках і на спині. Прорізають отако, таким способом, ставлять у люльки, живота шпарять, обчищають, а потім коротеньким ножиком прорізають, роблять забіловку, знімають, і виходить наполовину живіт ошмарений, оспалений, а спина вже забілована. І ще такий спосіб є переробки свиней, це вже способом забіловки.
Всіх я хочу вам сказати, що всі, ота як раніше було, тепер вже воно все міняється. Свині, оце кусок аорти ще осталось. Вони колись на м'ясокомбінатах в основному перероблялися із забіловкою, це знімання шкіри повністю цієї тварини. Робили забіловку, потім шкуросйомки знімали. І всі кнури теж ця шкура знімається, свиноматки шкура знімається. І якщо таки більше свині, як же по технології, для чого воно потрібно, знімають шкіри. Але ми тут в селі, вдома такого не робимо. Ми переробляємо, ми смалимо. Це дуже нелегкий, дуже нелегкий такий спосіб. Хвост. Але ми так робимо і так ми. Отак. Цю свинку будуть забирати. Оце ще лімфоузел. О. О, лімфоузел. Оце. Ми її зараз будемо розрубувати на чотири частини. Отак розрізуємо. Ну, я не знаю навіть, де тут я правильно. Щоб отак. Потім. Отак. Так. Тут нам треба буде розрубати. Сокири не приготовили. Грудинку на свіжину. О! Нам неси до матері.
Все.
А так, витираємо тут грудну клітку. І зараз ми будемо, нам треба один кусок по ребрах. А ну, держи. Щас, щас, щас. Руку. От ребро. Ага. І це крипуче. О.
Нема плеча. Так. Ну воно не достає назад.
Ні, ні.
Тряпку суху принеси. Що що? Не впало воно. Отаке. А, ні. Ну от вже ми закінчили, розрубали його. Тут не розрубали, розрізали по ребрах, бо чотири господарі будуть забирати. Зараз завеземо одне, друге і третє, і четверте. І все чистеньке, гарне, кров зійшла. Ну я не знаю, як можна краще його зробити. Хто може краще, робіть краще. Для мене так, це прекрасно, на відмінно.